В галереї «Я» сьогодні відбувається щось дуже дивне. І спілка зовсім не спілка. Та й картини не зовсім картини. Але людям чомусь це неподобство подобається. Вам подобається?
Очень, очень. Мне очень нравится такое искусство.
Чим?
Но это же искусство. Этим оно мне нравится.
Назва проекту «Спілка художників» пародійна, іронічна і зухвала. Просто дзеркало сучасного мистецтва, як воно є. Чотирьох авторів Олександр Вабищевич, Тимофій Строганов, Олександр Король та Ілля Пруненко не об'єднують ані стиль, ані матеріал, ані корочки офіційної організації. Вони різного віку, різних гнізд вихованці та явно не схожих поглядів на світ. І Павло Гудімов, що саме й прийняв егоцентричне рішення про примусове створення спілки художників, ризик усвідомлює.
Я вважаю, це дійсно важко, тому що коли ти вже звик працювати з автором, то ти приблизно знаєш, в якому напрямку. А тут я не знав, як піде. Я взяв на себе цю відповідальність і сказав, що ті автори найбільше відповідають духу Я галереї і формату.
Кожен художник сам по собі, і кожен художник представляє, по суті справи, певне покоління. Там 50, от народився 50-ті роки, в 60-ті, в 70-ті, ну і в 90-ті.
Зібрати більш несхожих авторів в одній пісочниці треба було постаратися. Гудімов з дніпропетровською командою старався цілий рік. Олександр Вабищевич розповів про себе через інсталяцію з пивних пляшок. Сам називає свій метод медичним терміном трансплантація, пересаджує одну форму в іншу і тішиться з результату. Олександр Король культивує непрофесійність наївного мистецтва і провокує глядача химерними, недоладними, спотвореними і при цьому впізнаваними образами. Ну немає ж сумніву, що це пляж. Тимофій Строганов наполягає, пише про те, чим дихає. Це потік його свідомості в його часі, нескінченні варіації його емоцій, його люди в його інтер'єрах. Ілля Пруненко, як ровесник незалежної України, має право представляти і незалежне мистецтво. І саме його Вартімей, а так звали сліпця, що його зцілив Христос, найбільш зрозуміле втілення ідей сучасного мистецтва.
І взагалі я так і хотів, щоб сліпота показати цим якби ось цю ситуацію, яка діється у нас зі спілкою, взагалі у художньому просторі. А по-друге, це я розпочав проект новий, який називається «Буде сліпий». Там релігійна тема, тобто також про сліпоту, але трохи іншу. Там далі я буду розвивати цю тему і інші портрети також.
Аби передати ідею сліпоти як можливість зазирнути всередину себе або екстремальну форму небажання бачити, Ілля відвідував фабрику, де працюють незрячі люди.
Величезний формат був для художника ризиком зіпсувати ідею заради форми, але ні, куратор Павло Гудімов назвав ці роботи Іллі цікавішими за всі попередні, та й глядачів кінореалізм Пруненка просто причарував. Та при всій неоднозначності, суперечливій художній цінності, а подекуди й незрозумілості виставлених робіт, організатори власної спілки художників не ускладнюють і не втаємничують мету своїх зусиль. Уже в процесі створення виставки з'ясувалося, що об'єднані Гудімовим митці самі ніколи не перетиналися у творчій дискусії. Обличчя знайомі, а хто знає, що там за креативною душею.
Я когда пришел, я не знал, как все было. Я дал картины и все. Я пришел, когда я увидел, оно меня удивило. У меня вообще в работах, в моей работе самый главный момент, хотя это слова не мои. Если то, что я сделал, меня удивляет, я это оставляю. Если нет, в этом нет никакого смысла, потому что если я не испытал удивления, то все вообще бессмысленно. Но это как не любить, да? Вы живете, но не любите. Ну, очень интересно, это ужасно. В живописи то же самое. Я смотрю и чувствую, что все сошлось.
Самодостатніх авторів об'єднали під прапором «Я галереї» заради них же самих, втягнули не лише у виставку, а й в професійний діалог, а причіпом потягли й публіку.
Ви самі бачите, це як в <laughs> метро в час годину пік. Тобто величезний ажіотаж і величезний інтерес. Я все роблю, щоб, власне, ходили в Я-галерею.
На що злітається люд у «Я галерею», на ім'я Гудімова чи на знайомих авторів, кінець кінцем неважливо. Головне, що люд зацікавлений, а патріотично налаштовані хранителі уламків Дніпропетровської школи дивляться глибше. Талановитій молоді тепер є заради чого повертатися додому, бо вона тут цікава, а отже потрібна.
Молодь дуже талановита, да, і нам би хотіли, щоб вони повчилися там в Києві, у Львові, в Харкові і поверталися до нас.
Got a fun time.